两脚与肩同宽，自然站立，全身放松，松而不懈，膝胯两处 呈滑溜状态，下颚微收，两眼微闭，舌顶上颚，牙齿微微离缝，嘴唇闭上，结印，
Перший комплекс вправ стародавнього цігун Фалунь Дафа, інша назва Фалуньгун. Метод Будда розтягує тисячу рук. В книзі Фалуньгун вчителя Лі Хунчжи дається детальний опис вправи. Принцип практики. Ядром методу Будда розтягує тисячу рук є розтягування, завдяки якому пробиваються всі канали.
弥勒伸腰，抻，如来灌顶，
Якщо казати про тих, хто починає вчитися цігун, то шляхом практики вони можуть швидко здобувати ці.
双手合十，
А якщо казати про тих, хто має міцний фундамент у практиці, то вони можуть швидко досягти підвищення.
握 球 拧掌，掌指 乾坤，抻，放松，双手合十，
Цей метод практики із самого початку вже вимагає пробиття всіх каналів, завдяки чому людина практикує на дуже високому рівні.
握 球 拧掌，掌 指乾坤，抻，放松，双手合十，
Рухи цього методу досить прості, адже великий дао найпростіший і найлегший. Хоча рухи і прості, макроскопічно вони контролюють речі, які треба виробити в усьому методі практики.
金头分身，抻，放松，双手合十，
Коли ти вчитимешся робити цей метод, то відчуватимеш у тілі тепло і матимеш особливе відчуття дуже сильного енергетичного поля.
双龙 下海，抻，放松，双手合十，
Причиною цього є розгортання і прочищення всіх проходів ці в усьому тілі. Мета – пробити місця заторів ці, щоби ці безперешкодно циркулювала.
菩 萨扶莲，抻，放松，双手合十，
Унаслідок цього мобілізується ці всередині тіла та під шкірою і починає інтенсивно рухатися. З космосу всмоктується велика кількість енергії. Водночас це дає практикувальнику змогу дуже швидко ввійти у стан цігунського енергетичного поля.
罗汉飞山，抻，放松，双手合十，
Цей метод практики виконують у фалуньгун як базовий. Щоразу, коли практикують, зазвичай спочатку роблять цей метод практики.
金刚排山，抻，放松，双手合十，叠扣小腹。
Він є одним з посилювальних методів удосконалювання.